Цей сліпий з Єрихона, він так насправді, ну, лише частково був сліпий. І не тому, що бачив на одне око чи носив окуляри, але тому, ну, він просто, ймовірно, дійсно не бачив нічого, мабуть, навіть з народження, але він був частково сліпий, тому що його очі душі були відкриті, були здорові. Чому? Звідки ми це знаємо? Тому що він е, цими очами побачив Ісуса, який проходив повз. Е, і не лише дізнався, що йде якийсь цілитель, тільки він зрозумів, що йде е, син Давида. Ісусе, сину Давида, помилуй мене. Е, а коли хтось називав когось сином Давида, це означає, що він вбачав в нього Месію, справжнього Месію, який був готовий його ну, врятувати, спасти. Бо Месія – це, це Спаситель. Тобто цей сліпий з Єрихона, він просто побачив Ісуса, хоча був незрячий. І цей чоловік нам показує, наскільки важливими є ці наші очі душі. Що насправді я можу мати здорові очі, але в мене якраз немає здорових очей, але можу бути повністю здоровий, бачити все дуже добре, можу йти в магазин, повернутися назад, навіть попри брак світла. Але в житті можу блукати, не знати дороги, куди я прямую, не знати мети свого життя, якщо очі душі в мене закриті, заплющені. Якщо в мене ці очі душі, вони хворі, то я буду блукати без мети. І такими хотіли зробити ізраїльтян, ті люди, яких згадує перша книга Макавеїв. І там згадується цього царя Антіоха Епіфана, такого, ну, грецького царя, який хотів, щоб ізраїльтяни відвернулися від свого Бога, щоб вони ходили без мети, щоб вони просто були залежні від того, що там десь в Греції, чи, чи, чи щоб були залежні не від свого Бога, від своєї віри, тільки від, від того, що земне.
Щоби ці очі їхньої душі вони заплющилися, щоби захворіли. І звідки ми це знаємо? Ну, перше читання сьогодні показує ці дії Антіоха у вибраному народі на святій землі. Що він хотів зробити? Він наказав утворити гімназію. Гімназія – це була така школа, дух якої зовсім проти, протирічив духові Божого закону. Там основним був культ тіла, основним була вірність структурам держави, тобто, власне, цей культ тіла, який є чимось зовсім протилежним того, до чого спонукає Бог, щоб віддавати шану Богові, який є духом, невидимому Богові. Це є просто таке спонукання до невірності, щоб залишити цього єдиного Бога, забути цього Бога, який вивів нас з Єгипту, а віддавати шану тілу, яке є тільки тимчасове. Так хотіли зробити, власне, ці прихильники Антіоха Епіфана. Хотіли, щоб ізраїльтяни заплющили очі, щоб не розуміли, що є найважливішим, щоб відійшли від Бога, який насправді спасає, а пішли в бік е, культу тіла, в бік того, що тимчасове. І бачимо також в цій історії численних в Ізра... в Ізраїлі, які залишилися сильними і постановили твердо не їсти нічого нечистого. Були готові й умерти, аби лиш не осквернутися стравами, опоганити Святого Союзу, і справді вмирали. І ці люди, вони так насправді ряту, рятували увесь Ізраїль. Чому? Тому що вони показували ізраїльтянам, які ну, відходили дуже часто від Бога, показували їм, що є насправді важливим в житті, що Бог є справжній. Так само, якщо подумати про наших воїнів, які ризикують своїм життям, але теж часто віддають своє життя заради захисту батьківщини, вони показують нам, що вона насправді має велику цінність. Бо якщо є люди, які вмирають за цю батьківщину, то це мусить бути щось насправді важливого.
І так само ті ізраїльтяни, які були готові вмирати, і дійсно тут написано, що справді вмирали заради вірності Богові, то вони нагадували усім ізраїльтянам, хто нас, хто є справжнім Богом, хто насправді рятує і спасає. Не тіло, не ці структури держави, не якась економіка, тільки рятує нас Бог. І так само нас рятує сьогодні Христос через свою смерть і воскресіння. Він показав нам, хто є справжнім Богом. І нагадує нам також своєю смертю і воскресінням, що тіло, воно тимчасове, здоров'я, воно тимчасове, гроші тимчасові, усі успіхи нашій землі, вони теж лише тимчасові. Але наше покликання – це не бути постійно в тілі, тільки бути навіки з Богом. Там ми будемо вічно. Тут ми лише на деякий час. І таким чином Христос відкриває наші очі душі. І вони були відкриті теж у святої Єлизавети Угорської, яка жила в тринадцятому столітті. І це була така жінка, яка вийшла заміж за ландграфа Людвіка Тюринського. Тобто в ній був високий статус, і цей статус вона використала для того, щоб служити бідним. Вона переїхала до цього ландграфа жити, і там поруч із цією, цим домом, в якому вони жили, побудувала лікарню для вбогих. І більше того, вона там служила, доглядала за вбогими, за хворими, прокаженими. Потім, коли цей її чоловік помер під час хресного походу, ну то сім'я її була стурбована, тому що вона витрачала постійно ці сімейні гроші. І чоловік помер, ну і тепер трапилася нагода, якби викинути її звідти, щоб вона вже не витрачала цього сімейного майна. Але навіть тоді, коли вона переїхала, ну, історія якось там склалася так, що її зберегли в цій сім'ї, і вона продовжувала витрачати ці гроші. Навіть її сповідник спонукав її до того, щоб вона трошки обмежила ці витрати, цю, цю милостиню. Вона побудувала другу лікарню поруч із домом, до якої їй наказали переїхати після смерті чоловіка. І, і теж служила хворим, прокаженим, і теж померла у віці, здається, двадцяти семи чи двадцяти чотирьох років.
в, ну, заразившись якоюсь хворобою. Але її очі, очі були постійно відплющені. Вона постійно бачила, що тут на землі вона тимчасово, треба збирати скарби в небі. І просимо, просимо в цій Євхаристії, щоб і наші очі душі були постійно розплющені, щоб ми бачили, відкриті, щоб ми бачили, що є насправді важливим в житті, щоб ці земні блага ніколи нам не закрили, не, щоб вони ніколи нам не закрили, власне, не заслонили того, що є найважливішим в житті. І щоб вони нам теж не закрили цієї правди, що наше тіло, воно лише тимчасове, а безсмертним є душа. Амінь.